OneOdio – це бренд, який заслужено став одним із найвідоміших серед поціновувачів якісного звуку без переплати. Заснована у дві тисячі тринадцятому році компанія зробила ставку не на гучний маркетинг, а на інженерну точність і продуману ергономіку. Саме тому її навушники часто обирають діджеї, музиканти, студійні звукорежисери та просто меломани, які цінують чистоту звуку і комфорт при тривалому використанні. У дві тисячі двадцять п'ятому році OneOdio продовжує вдосконалювати свої моделі, впроваджуючи нові драйвери, покращене шумопоглинання і фірмову технологію спільного прослуховування SharePort, що дозволяє підключати декілька навушників до одного джерела звуку. Їхній дизайн поєднує професійність і зручність, м'які амбушури, складна конструкція і якісні матеріали. Якщо хочеш дізнатися, які моделі OneOdio стали найкращими у дві тисячі двадцять п'ятому році, підписуйся на канал техногайд і переходь за посиланнями в описі, щоб перевірити актуальні ціни та знайти свій ідеальний звук. OneOdio Fusion A сімдесят – це без перебільшення культова модель для тих, хто хоче мати студійний звук без студійного бюджету. Інженери OneOdio зробили тут майже неможливе: об'єднали дротовий і бездротовий формати в одному корпусі, додали підтримку Hi-Res Audio, а ще забезпечили сімдесят дві години автономної роботи. І все це без втрати звучання. Модель розроблена для універсального використання у студії, вдома чи під час подорожей. Складна конструкція з поворотними чашами дозволяє швидко адаптувати навушники під будь-яку голову, а м'які амбушури зі шкірозамінника не тиснуть навіть після кількох годин прослуховування. Два знімні кабелі три цілих п'ять десятих і шість цілих тридцять п'ять сотих міліметра перетворюють Fusion A сімдесят на інструмент для професіонала. Можна підключатися до аудіоінтерфейсів, пульта або просто слухати музику зі смартфона через Bluetooth п'ять і два. Звучання тут дійсно вище класу. сорокаміліметрові динаміки з широким частотним діапазоном двадцять-сорок тисяч герц передають мікродеталі, глибокий бас і кришталево чисті високі. Hi-Res сертифікація гарантує, що навіть F L E A C аудіо звучить об'ємно і природно. До того ж, система SharePort дозволяє під'єднати ще одні навушники, створюючи ефект спільного прослуховування, фішка якої бракує навіть у дорожчих брендів. Fusion A сімдесят – це не просто гарнітура, це інструмент, який цінують діджеї, музиканти, монтажери і ті, хто просто хоче чути звук без компромісів. І якщо тебе приваблює поєднання глибини, потужності та зручності, обов'язково зверни увагу на цю модель.
На четвертому місці нашого рейтингу опинилися OneOdio Studio Wireless Pro C, модель, яку можна назвати робочою конячкою для діджеїв і саунд-продюсерів, що цінують стабільність понад усе. Тут немає показного блиску, але є саме те, за що OneOdio отримала репутацію практичного бренду: якісне збирання, передбачуване звучання і надійність, яка витримує роки роботи. Pro C створені з думкою про тих, хто проводить за пультом по кілька годин поспіль. Великі повнорозмірні чаші з м'якими амбушурами забезпечують щільне прилягання без надмірного тиску, а складна конструкція дозволяє легко переносити їх у рюкзаку чи кейсі. Bluetooth п'ять крапка нуль працює стабільно в межах десяти метрів, але головне, тут передбачено комбіноване підключення, тож навіть коли акумулятор сяде, можна під'єднати дріт і продовжити роботу. Звучання в Pro C збалансоване, п'ятдесятиміліметрові динаміки видають чітку середину, акуратний верх і контрольований бас без спроб вразити сабвуфером. Це те, що потрібно для моніторингу міксів або точного оцінювання звуку. Модель має Hi-Res сертифікацію, а подвійний мікрофон у корпусі та на кабелі дозволяє комфортно вести спілкування чи записувати коментарі прямо під час роботи. І головна фішка, що вражає навіть серед флагманів – до ста десяти годин автономності. Це майже п'ять днів без підзарядки, що робить Pro C одним із найвитриваліших варіантів у лінійці. Рухаємось далі, і на третьому місці у нас OneOdio Focus A десять – універсальні over-ear із акцентом на щоденну практичність. На третьому місці нашого рейтингу вони завдяки збалансованому тюну та продуманій ергономіці без вау-ефектів заради маркетингу, сорокаміліметрових драйверів, Hi-Res, кодеки A A C C B C, активний шумодав до тридцяти п'яти децибел, плюс режим прозорості. Достатньо для офісу, транспорту, студії вдома. Є мультипоінт, дротовий режим три цілих п'ять десятих міліметра, кейс у комплекті. Автономність тридцять п'ять сорок п'ять годин, до п'ятдесяти годин без Bluetooth. Швидка підзарядка U S B C, повний цикл приблизно дві години. Керування фізичними кнопками, поворотні та складні чаші, амбушури з пам'яттю форми, вага близько триста п'ятнадцять грамів, звук рівний, контрольований бас, чиста середина без агресивних верхів, зручно для трекінгу та довгих плейлистів. Якщо потрібні робочі A N C навушники без драматургії, Focus A десять закривають більшість сценаріїв і не змушують переплачувати. Актуальну ціну рекомендую глянути за посиланням в описі. На другому місці нашого рейтингу опинилися OneOdio Focus A п'ять – навушники, які вдало поєднали стиль, комфорт і витривалість. Це повнорозмірна модель із м'якими амбушурами, зручною посадкою та складною конструкцією, що робить їх практичними для щоденного використання. Вага лише близько двохсот шістдесяти грамів, тому навіть після кількох годин носіння втоми не відчувається. Звучання тут упевнене, з акцентом на глибокий бас, який можна підкоригувати еквалайзером під власний смак. Усередині сорок міліметрових динамічних випромінювачів, що підтримують сучасні формати бездротового звуку L D A C, A A C та S B C. Підключення стабільне завдяки Bluetooth версії п'ять цілих чотири десятих, а для любителів класики передбачено дротовий режим через порт U S B тип C. Фішкою моделі стало активне шумопоглинання, яке прибирає гул транспорту чи гомін у приміщенні, не спотворюючи музику. Є й режим прозорості, щоб чути оточення без зняття навушників. Чотири мікрофони забезпечують чітке спілкування, а батарея тримає до сімдесяти п'яти годин без підзарядки. Навіть десяти хвилин на зарядці вистачає на десять годин роботи. OneOdio Focus A п'ять – це збалансований вибір для тих, хто цінує комфорт, автономність і насичений звук без переплати. Абсолютний лідер по всім пунктам OneOdio Studio Max один – новий флагман бренду, який фактично підняв стандарт звучання для бездротових студійних моделей. Ці навушники створені не просто для прослуховування музики, а для роботи з нею. Діджеї, звукорежисери та професійні користувачі вже відзначили їх точність і глибину. Studio Max один отримали подвійну сертифікацію Hi-Res Audio, а також підтримують кодек L D A C. Це означає, що передавання звуку по бездротовому каналу відбувається у якості, близькій до студійної. Великі п'ятдесятиміліметрові випромінювачі забезпечують потужний, але контрольований бас, рівні середні частоти і чисті високі. Саме той нейтральний баланс, який потрібен для точної оцінки композиції. Бренд додав і власну технологію ультранизької затримки дві цілих дві десятих версії, яка разом із передавачем M один дає мінімальну затримку близько двадцяти мілісекунд. Завдяки цьому навушники можна використовувати під час зведення або гри на інструментах без відчутного відставання. Підключення можливе як через Bluetooth версії п'ять цілих три десятих, так і дротово, через роз'єми три цілих п'ять десятих або шість цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Конструкція традиційно для OneOdio складна і надійна. М'які амбушури з піною пам'яті, регульоване наголів'я, металева арматура. Незважаючи на повнорозмірний формат, навушники не тиснуть і добре ізолюють зовнішні шуми. Ще один аргумент – до ста двадцяти годин роботи на одному заряді, що перетворює Studio Max один на справжнього довгограючого партнера у студії та в дорозі. Коли підбиваєш підсумки року, стає очевидно: OneOdio продовжує утверджуватись як бренд, що говорить мовою інженерів, а не маркетологів. Тут цінують не гучні обіцянки, а справжнє звучання – збалансоване, глибоке і чесне. Компанія вміє слухати своїх користувачів і втілювати зворотний зв'язок у нових поколіннях навушників. дві тисячі двадцять п'ятий став моментом, коли OneOdio остаточно закріпила за собою статус виробника, що створює техніку для тих, хто розуміє різницю між гучністю та якістю. Їхні рішення поєднують витривалість, естетику та технологічну точність, яку цінують і професіонали, і звичайні меломани. Якщо звук для тебе – це більше, ніж просто фон, якщо ти хочеш чути музику такою, якою її задумав автор, обов'язково переходь за посиланнями в описі, щоб дізнатися ціни на актуальні моделі.
І не забудь підписатися на техногайд, щоб бути серед перших, хто відкриває нові технології у світі звуку.